Що робити, якщо чоловік мало заробляє? Що робити, якщо жінка багато заробляє? Блін, ребята, це дуже складне питання. Ну, це потрібно, по-перше, розглядати все індивідуально, дивитися, тому що кожен випадок індивідуальний. Ну, от, це ненормальна ситуація, тобто, ну, взагалі має заробляти чоловік більше грошей. Як вийти з цієї ситуації? Значить, ну, перше, коли ви сходилися, потрібно було подивитися, розібратися по статусу, де хто знаходиться. Ну, от, і якщо жінка заробляє набагато більше, чоловік набагато менше, ну, тут є складнощі, от, і будуть певні складнощі. Знову ж таки, якщо вони все одно хочуть побудувати стосунки, то вони їх побудують. От, була одна історія цікава на моїх очах, розверталась таким чином. Це чоловік, який штукатур, він просто реально штукатур з села. Ну, от, він просто любить штукатуру. Йому подобається запах, подобається ця робота, він зранку встає, щасливий, сідає в машинку, їде, виконує свою роботу і так далі. Ну, от, він поїхав на заробітки в Італію. Ну, от, в Італії він знайомиться, ну, приїхав, робив свою роботу, чим, ну, там були тато, мама і дочка. Дочка закохалася в штукатура. Італійка, дочка з багатої сім'ї закохалася в штукатура. Ну, любов. Що вона каже: Вася, я навіки ваша, все, окей. <laughs> Тобто вони сходяться. Ну, далі відбулася така історія. Батьки їй погрожували тим, що вони сказали, якщо ти вийдеш за нього заміж, то ми тебе позбавимо спадщини. Ну, от вона вийшла за нього заміж, батьки там артачились і репанились, але тим не менше вони сказали, ладно, все, давай сюди свого того штукатура, все, окей. Вони їм пропонували варіанти, різні заробітки. Він каже, ребят, я люблю штукатурку, будь ласка, лишіть мене в спокої, я просто хочу штукатуру. Ну, от, і вони побудували стосунки, тобто вона з багатої сім'ї, тим не менше, вони стосунки побудували. Ну, є такі випадки. Далі. Дивіться, яка ситуація. Коли чоловіки, ти обов'язки, ти маєш, ти зобов'язаний, там все, тобто в тебе купа обов'язків. Чоловік, він буде боятися ризикувати, ну, тобто для чоловіка це стає проблема. Тому що, ладно, коли ти один, ну ладно, вийшло, хорошо, не вийшло, Бог з ним, там, жменю макаронів собі там кинув, зварив їсти, спиш на підлозі, знімаєш кімнату, пофіг. Тобто чоловік виживе. Але якщо в чоловіка є жінка, яка ще любить йому там мозги пропиляти, в нього діти, дітей треба годувати, чоловіку в таких умовах ризикувати дуже важко. Відповідно, от, в чоловіка падає шанс на збільшення високих доходів. Ну, це також може бути проблема, тому якщо ви жінка, дайте йому можливість рости, дайте можливість старатись, розвиватись, ризикувати і так далі. Буває таке, що жінка, ну, чоловік в нього ж обов'язки, він зобов'язаний, да, і чоловік там впахується в гроші, тому що, ну, треба, це його обов'язки, куди він дінеться з того. Да? Ну, з жінкою виходить інакша історія, тому що жінка так, ну, вийшло з грошами, добре, не вийшло, ну і фіг з ним. Ну, от, і тут виникає такий феномен. То, що жінка там влазить в якусь справу, починає щось робити, вона як-то так, ну, вийде і вийде, не вийде, ну і пофігу. Ну, от, і бах, вийшло. Ну, тобто, ну, є випадки, там жінка заробляє там зараз в даний момент в 10 разів більше, ніж чоловік. Чоловік в шоці, приходить до мене, каже, що робити? Я кажу, ну, що ти зробиш? Ну, що, жінці перекрити кислород, чи що з тим робити?
Як виходять ті ситуації? Ну, от, на жаль, практично в кожній ситуації, якщо жінка, коли чоловік заробляє гроші, він шукає жінку, щоб одружитися. Як тільки жінка починає заробляти гроші, ну, от, жінки майже у всіх випадках розводяться з чоловіком. До мене скільки разів приходять жінки на консультацію, роблять великі гарні очі, кажуть: Петро, в чому моє призначення? Я хочу служити людям. Закінчення. Коротше, я хочу заробити гроші, щоб свалити, розвестися зі своїм дебілом. Ну, в смислі, з чоловіком. Розумієте? І це вже виникає проблема. Ну. Як виходять в цих ситуаціях розумні люди, які дійсно духовно просвітлені? Значить, є такі випадки, жінка частину грошей залишає собі. По-перше, чоловік не знає, скільки жінка грошей заробляє. Друге, чоловік вкладається на повну, але ну, не прописано йому по долі більше заробляти. Таке буває. <clears throat> Далі. Є моменти такі, буває таке, що період жінки пішов, жінка заробляє більше. Таке теж буває. От. Є випадки такі, що жінка, вона заробляє гроші, вона собі частину залишає, частину грошей вона просто приходить і в сімейний бюджет, в касу докладає гроші, і коли їй треба, вона просить чоловіка. Тобто вона не каже, що я заробила, ти тут лох. Ні. Тобто вона вкладає гроші в загальний бюджет, ну, от, так, от, але коли там потрібно, чоловік звідти дістає, тобто, ну, там вони між собою якось домовились, подробиць не знаю. Ну, тим не менше, при бажанні двоє людей все ж таки можуть про це домовитися. Ну, це, знаєте, так само, тобто, ну, чоловік має взагалі вести жінку в своє житло. Але зараз багато проблем, тому що жінки успішні при грошах мають своє житло. Розумієте? А як потім стосунки будувати? Розумієте? І тут виникає часто проблема. Ну, я ще про це запишу відео окремо, тому підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. І так, як все-таки вийти з тої ситуації? Однозначно відповіді немає. Потрібно це питання обговорювати, причому індивідуально. Якщо двоє дорослих людей, чоловік та жінка, зможуть знайти вихід з цієї ситуації, вони будуть в дійсності молодці. Так що так. Ну, все це як варіант кажу. Тут відповіді немає, тому що часто є ситуації, треба індивідуально дивитися. Загальне правило, чоловік має заробляти більше. Ну, але якщо є таке виключення з правил, якщо двоє людей захочуть, вони домовляться і знайдуть спільну мову. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.